Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді паяльне жало для паяльника T дванадцять C чотири. Матеріал покриття нікель, діаметр п'ять і чотири п'ять і п'ять приблизно, тип жала T дванадцять. Жало забезпечує високу точність та надійність під час пайки завдяки якісному матеріалу та унікальній конструкції. Замовити дане жало ви можете у нас на сайті за посиланням, яке буде під відео.